Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про славнозвісні десять відсотків податку на валюту. І так, вже декілька днів мережею гуляють слухи про запровадження податку у розмірі десять відсотків на купівлю валюти. Тут треба розуміти, що тут мова йде не про купівлю валюти готівкою чи звичайну конвертацію, як це колись було дозволено через мобільні додатки, коли можна було обміняти гривні у валюту чи навпаки, а про сплату валютою для оплати товарів та послуг. Тобто чиновники пропонують запровадити податок, власне, на переказ валюти для оплати товарів та послуг. Тому якщо ви хочете придбати долари в касі банку чи в обміннику, то не прийдеться платити додаткові кошти. Дивитесь на курс і купляйте необхідну кількість валюти без сплати податку. А ось коли ви будете розраховуватись за товар у валюті, тоді вже діятиме цей податок. Станом на сьогодні появилась інформація, що платниками цього податку будуть юрособи, підприємці та фізичні особи, а податковим агентом виступатиме банк. Якщо простіше, то тепер, якщо ви куплятимете щось з гривневої карти, наприклад, на сайті AliExpress на суму сто доларів, то у вас з карти зніматиметься і сума в гривнях по картковому курсу банку для оплати цих сто доларів, і десять відсотків від суми покупки. Адже купляючи товар у валюті з гривневої карти, ми купляємо за наші гривні з нашої карти валюту у банку для розрахунку за товар. Таким чином, якщо ен бе у справді запровадить такий податок, то за товар, який коштує сто доларів, по факту ми будемо платити сто десять доларів. Оцих десять відсотків буде нараховуватись від суми товару у валюті і сплачуватись у гривнях по курсу ен бе у. Наприклад, купляємо якийсь девайс на AliExpress за сто доларів з гривневої карти. Картковий курс нашого банку тридцять сім гривень за долар, а курс ен бе у тридцять шість гривень і п'ятдесят шість копійок. Тому при розрахунку на сайті у нас одночасно спишеться дві суми. Одна у розмірі три тисячі сімсот гривень за купівлю товару вартістю сто доларів і триста шістдесят п'ять гривень шістдесят копійок податку, адже податок рахуватиметься десять відсотків від ста доларів, а це десять доларів, і множимо їх на курс ен бе у. Тому ціни товарів, за які ми розраховуємось у валюті з гривневих карт, виростуть для українців на десять відсотків. Якщо у людини доларова карта і вона купляє цей же товар за допомогою доларової карти, то купівлі валюти не відбувається, але податок також буде нараховуватись. Адже база оподаткування – це сума переказу, а переказ у валюті, тому податок буде також списуватись і у тому випадку, якщо у вас валютна карта. Принаймні так виглядає з цієї інформації, яка доступна на сьогодні. Те саме стосується і бізнесу. Після запровадження такого податку бізнес також сплачуватиме цей податок. І таким чином компанія, яка, наприклад, купляє телевізори за кордоном, додатково сплачуватиме десять відсотків податку. То в результаті цей податок компанії закладатимуть в ціни, і ціни виростуть як мінімум ще на двадцять п'ять відсотків вгору.
І це просто жах, адже гривня знецінилась, ціни виросли, і якщо ен бе у дійсно запровадить цей податок на таких умовах, то важко уявити, як українцям прийдеться вижити при нинішніх умовах. Станом на сьогодні це лише пропозиції, які опрацьовуються на стороні ен бе у, і поки що невідомо достеменно, чи ен бе у схвалить запровадження такого податку, які фінальні умови нарахування та сплати цього податку і коли це станеться. Тому поки що даний податок не стягується, але все свідчить про те, що ен бе у всерйоз думає над запровадженням такого мита. Маю надію, цього не станеться і наші з вами кошти не знеціняться ще більше. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!